Доброго вечора! Сьогодні ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Потерчата». Дяк Оверко зовсім отетерів. Не тямлячи себе, він метнувся вже ліворуч. Пробіг кілька ступнів і скочив на купину. Купина захиталася в нього під ногами, але ж не дуже, бо в покраю трохи вже була підмерзла. Однак він сам враз помітив, що вже втрапив у багновисько. Повний жаху спинився він на тій купині і притаїв дух. Потерчата помислили, що дяк міркує, як йому йти далі, і знову побігли на шлях. А він дивився на вогники й міскував. Загибає моя душа, кінець наближається. Тоді почав молитися та хрестити тремтячою рукою ту невидиму силу, що манила його до себе. Потерчата не знали, що їм робити. Бігла хвилина за хвилиною, а дяк все стояв, мов стовп, не рухаючись з місця. Вони знову повернули до нього, поставали навколо і почали співати всі разом. Той їхній спів нагадував шелестіння сухого очерету. Але ж то не очерет, то співали дитинчата потерчата. Ой, дяче, дяче, ти ж сам не бачиш, такою пітьмою ступати кудою. Нас не жахайся, нам довіряйся, доведем додому по шляху твердому. І знову вони почали посуватись понад болотом, освітлюючи йому правдиву путь. Однак дяк їх не розумів. Він все стояв і трусився, як лист на осиці. Потім ущипнув себе за носа, щоб переконатися, що він не спить і не марить. Ой-ой, скрикнув він голосно, бо таки міцно ущипнувся. Коли ж помітив, що вогники відходять від нього все далі та далі, почав заспокоюватись. Ні-ні, ти мене не обдуриш, казав він сам собі. Дзузьки, я особа духовна, у вівтарі буваю, а в церкві ж я свій чоловік. Ну, звісно, ліпше в таку темряву сидіти вдома, як блукати сновидою чи стовбичити серед болота. Отож, не дурно таки і в Святому Письмі сказано, що блажен муж, іже не їдіть на совет.
І, не скінчивши своєї думки, він потихеньку зліз з купини та обережно подався праворуч. Тепер, кидаючись то в один, то в другий бік, він вже зовсім загубив у тій пітьмі належний напрям і попростував у самісіньке болото. Тільки раз чавкнула нога в багні, й він полетів у підмерзлу воду сторч головою. Шапка йому злетіла, гарусовий шарф на шиї розмотався. Дяк почав борсатись, але ж довгі поли ватяного каптана враз намокли, стали важкі, облипали йому ноги й не пускали вилізти з багна. В розпачі він почав вичитувати молитов, бо ж з обов'язку він був чоловік богобоязливий, а потім, як почув, що загрузає ще дужче, щосили закричав не своїм голосом. Рятуйте, рятуйте, хто в Бога вірує, потопаю в болоті, яко фараон-гонитель. Той покрик почув домовик. Ще здалеку він побачив, як у тім напрямі побігли потерчата з каганцями, й умить зрозумів, що таке сталося. Мов цап, пострибав він чим дужче по купинах. Потім підскочив до загрузлого в болоті дяка, перетворився на стару вербу й простягнув йому просто в руки дебелу гілку. Дяк Оверко вхопився обома руками за ту гілку і почав видиратись нагору. Тим часом домовик мигнув кілька разів другою вітою по терчатам, щоб вони швидше погасили свої вогники. Він бо бачив, що дяк їх дуже злякався. Потихеньку, підштовхуючи свого господаря з багна, домовик вивів дяка на суходіл. Тут він поставив його лицем у напрямі дороги, витяг з болота шапку, непомітно прив'язав її до шарфа і прошепотів на вухо таким способом, щоб дяк подумав, нібито він сам так намислив. Іди тепер, Оверку, просто і нічого не бійся. Почувши під собою твердий ґрунт, мокрий, промерзлий дяк, забувши про свою шапку, щосили подався вперед. Швидко він позабув про все на світі.
Помітив край дороги три тополі, що стояли перед цариною села. Далі угледів на обрії білу дзвіницю церкви, біля якої була його хата. Тепер він зітхнув з полегшенням. Трохи було йому страшно, що скаже дячиха Євпраксія, що він так забарився та затьопався. Витяг він з кишені мокру червону хустку, витер з чола холодний піт, потім нюхнув тютюну, чхнув, аж йому іскри з очей посипалися, підступив до своєї хвіртки. Домовик заскочив наперед і відчинив йому ворота. Потім поміг їх щільненько зачинити, а дяка пропустив у хату поперед себе. Тут знову він причинив за господарем двері, бо той сам забув це зробити. Такий він був стурбований пригодою та щасливий, що врятувався з біди. Домовик також радів, що йому вчасно прийшла думка йти, готу... йти рятувати господаря. Бо в тім малім болоті не було ні водяника, ні русалок, а малі потерчата не могли б самі врятувати дяка. Але ж коли дяк Оверко став біля печі перед світлом, то домовик не міг втриматися від реготу. Неначе меблі затріщали, так пролунав його сміх. І було чого. Дяк увесь був вимазаний чорним глеєм, по всьому обличчю було розмазане багно. Виглядав він, неначе мокра курка, а на самому носі налипла добра купа бруду, що висіла, мов кишка в індика. Домовиків сміх розбудив дячиху. Вона лупнула очима раз, лупнула вдруге і підскочила, мов опечена. Мати Божа, що це за марюка? Сплеснула вона в долоні. Розсипся. Не кричи так велегласно, стара, лагідним голосом промовив дяк. Це не Марюка, це я, живий і невредимий раб Божий дячок Оверкій. І він скоса поглянув, чи нема в руках у дячихи якогось деркача, бо добре знав, що нашкодив. І справді, у тій хвилині вона нагнулася під причіпок та вхопила в руку віника. Ах ти ж такий сякий, забродо, п'яниця, ось я тобі покажу раба Божого. Побачимо, чи будеш ти й тепер невредимий, закричала вона.
Укротися, Євпраксія, притримав її дяк. Не гнівися, не карай, дай слово промовити. Водила мене нечиста сила, хотіла в болоті втопити. Але ж дячиха не дала йому скінчити. Сам ти нечиста сила, а водила тебе по болоті горілка, безбожнику. А таки розумна жінка моя господиня, подумав про себе домовик. Але ж йому шкода була й доброго дяка, і він непомітно висмикнув з дячишиної руки віника. Потім ще раз гучно засміявся і стрибнув на теплу лежанку до товстого кота. А дяк Оверко, умившись та перебравшись, ще довго-довго розповідав дячихі Євпраксії, як його манила зеленими вогниками нечиста сила, як хотіла втопити в болоті та злякалася його щирих молитов.